Моя тема це чому корисно ходити в гори. Перший мій аргумент це коли ходиш в гори, це сприяє фізичному здоров'ю, коли піднімаєшся, наприклад, підвищує настрій і допомагає відволікти від чогось. Другий аргумент це більше не для чого, не чому корисно ходити в гори, а для чого. Наприклад, фоткати краєвиди, вивчати фауну і флору, але не варто ставити собі неймовірні цілі, бо це буває, що закінчується трагічно. Більше в мене аргументів немає, тому я дам поради. Краще, коли ходиш в гори, брати з собою багато води, бо підйом інколи займає багато часу. Ще водонепроникні кросівки, тому що після зливнів бувають дуже сильні болота і великі калюжі. Це все.